Вітаю! Ось так вже сформувала діточка свої бутончики на квітоносах, діточка орхідейки Келіон. Але мова <laughs> сьогодні не про бутони, а про коріння. Дивіться, як <laughs> вона їх ростить в різні боки. І от я підставила такий кусочок пляшечки пластикової для того, щоб направити корінці вниз. Привіт Людмилі і Жанночки за такий лайфхак. Дякую. І от як на практиці вийшло. Бачите, теж формувалися і направлялися корінці в ґрунт. Тож зараз цю, цей кусменчик перенесу на цю сторону і а, сформую ці корінчики, а, спробую сформувати теж в горщик.
Ось так вийшло в мене закріпити цю частинку пластикової бутилочки обрізаної, для того, щоб корінці при зростанні направлялись в горщик. Як на мене, то дуже класний такий лайфхак. Можливо, хтось не знає, і для когось це буде корисно. Теж хочу сказати, що такі закриті системи, великі колби, поливаються раз на місяць, у мене десь так, може на три тижні. Але я кожного тижня дістаю з полички орхідею і ось так верхній слой ґрунту, який просох, оприскую. Ну і по листу можу через тиждень давати якісь вкусняшки добрива. Ось так вийшло. Дуже тішусь і чекаю краси цієї білявочки в крапочку. Ще хочу сьогодні подякувати кожному, хто на мене підписаний. Всім підписникам привіт. Дуже приємно бачити зростання нових орходрузів в моєму каналі. І хочу подякувати всім, у кого є свої орхоканали. Знаєте, наш україномовний контент зростає, і це не може не радувати, так як орхідей у світі дуже-дуже багато, і усіх сортів в своїй колекції мати нереально. Тому е, залучаю всіх е, Підписуватися, писати коментарі, лайкати відео і насолоджуватись красою орхідей на каналах одне одного. Ще хочу подякувати Марині Теліш за те, що вона відмітила мене у своєму відео. Дякую. За останній тиждень в мене сімдесят чотири нових підписники. Не знаю, що, що точно подіяло, можливо, згадка про мене на каналах. Також Людочка, де теж дякую за згадку про мене на каналі. Можливо, і ваші підписники до мене на канал долучилися. Дуже приємно мені за це все. А також я бачу, що багато переглядів на відео про ботанічний сад, теж цікавинка, тема гарна. Та й взагалі, знаєте, ми у одне одного можемо багато чого навчитися. От як на початку відео я з інших каналів взяла такий лайфхак з пляшечкою. А як вони мені чудово допомагають, ці кусочки <laughs> пластика у формуванні коріння в горщик. Це вже не вперше я застосовую цей лайфхак і дуже задоволена цим. Ще на, на YouTube аналітиці я спостерігаю, як за якими каналами ще спостерігають мої підписники. Знаєте, дуже сумно те, що ми своїми переглядами відео підтримуємо нашого ворога. Я вважаю, що це теж така собі зрада. Я не думаю, що російські ютуб-блогери щось можуть розказати нове чи цікавіше, ніж це можемо зробити ми. По догляду за орхідеями нічого, знаєте, велосипеда видумувати не потрібно. Все дуже просто і, ну, все, все звичайне. Єдине, що це ми можемо подивитися красу. Але я думаю, що і наші українці мають великі колекції, дуже цікаві. Хочу сказати, що під відео я поставлю відмітки каналів україномовних про орхідеї, які вважаю, що про них ніхто не знає. Дуже мало підписників, і я бачу, що вони потребують підтримки. Тож, зайдіть до мене в опис до цього відео і підпишіться, і підтримайте наше рідне українське.
Ну і привіт Іруськи з каналу Нестрога Свекруха. Сьогодні написала мені комент, що я сильно короткі відео роблю, <laughs> що потрібно довше знімати. Тож знімаю саме для вас далі. Дивіться, яка, <laughs> яку квітку, я так розумію, це повний розпуск, розпустила ця орхідейка. Ну, такий собі мутантик. Але подивіться, яка шикарна губка. Трішки вам гумору додам в це відео. Ну, тут далі начебто хороший такий вже бутончик буде. Буде видно, що, що вона виростить далі. Ось тут теж така кракозябра росте. Хочу ще подякувати Євгенії з каналу Дім Орхідей за малесенькі дендробіуми. Ось так покажу, як вони зростають в мене. Я їх теж причепила на блок і всунула в горщик до, до своєї ванди. Блок дуже швидко просихає, а так як я їх не оприскую, бо в мене ламінат, я думаю, що і так уже він зволожений достатньо, на нього постійно щось крапотить, то я його, ці дендробіуми з цим блоком посадила ось так в горщик з вандою, тому що ванду я поливаю кожних три дні, і ось так вони в мене сидять, начебто вже верхні листочки трішки пішли в ріст. Ну, ось так сидять дендрики в надії на ріст і подальше цвітіння. Ну і там другий в мене. Зараз вставлю відео.
Вирішила я окремо посадити одненького дендробіума до малючка, там мох, і там був один корінчик. Вже так гарненько за місяць, двадцять дев'ятого жовтня мені прислали ці орхідейки, і за місяць він вже дав там маленькі такі гарні корішульки.
Перша котлейка в моїй колекції нещодавно з'явилась. Поки що я тільки хочу з нею подружитися, не знаю, як точно вийде, не вийде. Зацікавили мене котлеї. Ось тут наче всерединці щось вона потрошечку в тубері почала ростити на ці бульки. Гарно корінчики розкуклені, пускає вже в горщик. Ось на ці видно. І от дивлюся сьогодні, Два ось таких рости. Що, що, що? Ось, о, дивіться, які класненькі. Такі дві нові бульби зростають. Взагалі їх там чотири, але дві поки на місці, а от ці дві вже такі чималі виросли. Тож, теж радію і хочу подружитися. Колись дочекаюсь цвітіння цієї красуні. Бо були в ботанічному саду і насолоджувались красою. Ось так вона в мене зростає, тут стоїть під досвіточкою. Ще розкажу новини про свої цимбідіуми. Пам'ятаєте мій перший цимбідіум, котрий трішки захворів, і зараз я його, можна сказати, реанімую, бо він хоч і зростає, але зростають дуже маленькі такі бульбочки, геть малесенькі, проти тих, які він мав до, до реанімації. Скажу, що вони в мене там на полу стоять, так, всі мої цимбідіуми. І ось так, коли я там щось заношу, і туди буває крапотить вода якась така з листя або ще щось. І всерединку двох бульб попала волога, і вони загнили. Тут я одну відрізала, і це було всередині, ну, всередину горщику. Ці дві, ці дві поділочки я їх розділила влітку. Вони були в одному горщику. Зараз їх пересадила в інші горщики, в окремі, ну і буду спостерігати. І ось тут одненька маленька бульба втрачена. Я присипала це все топсином. Ну, буду спостерігати. Там корінчики всередині є. Трішки і тяжів тих старих, що були. Ну, буде видно, з часом побачимо. Надія, як завжди, на краще. Позавчора знімала відео про те, що я зрізала квітоноси з орхідей, і тут розкуклилось, ось бачите, брунічка пішла в ріст. І сказала, що якась ця орхідея квола, і мені не зрозуміла. Вона тільки тоді видала листочка, і вже так гарно за два дні виріс листочок. Дивіться, що я сьогодні знаходжу. А тут новенький квітоніс. Тож буде цвітіння на новому квітоносику і буде цвітіння На розгалудженні. Чудово. <laughs> Чому сказала, що вона мені така незрозуміла? Тому що вона має якийсь такий світлий колір листя. Я її влітку купувала з рук, і вона мені чомусь так здалася, що вона на вигляд як хвора. <laughs> Але це, мабуть, такий сорт. Ось так. Ну, тут корінчика достатньо, я її не пересаджувала, так як вона в мене геть не зростала. Вона влітку відцвіла і все. І стала в ступор. Ці два листочка, ну і квітонос я зрізала по першу бруню. Так вони дивують час від часу, ці орхідеї. Прикольно.
Так, що ще цікавого, то це бігліпчик. Бігліпчик, котрий от такі вже гарні дує бутони, наростив на зрізаному квітоносі таку гілочку, квітонос такий новий розгалудження. О, це такий бігліп, дуже красивий, дуже шикарна в нього була коренева, всі пам'ятають, хто не пам'ятає. Вставлю відео кусочок. Дуже крутий бігліпчик, оціночка з епіцентру. Але тільки-но я достала з нього торфстакан і, можна сказати, його пересадила, він скинув все коріння. Майже все коріння в нього пропало. І от, як бачите, там деякі теж почорнівші. Я вже його два рази <laughs> пересаджувала. Вже геть там ґрунтом майже немає, насипала геть трішечки, щоб він гарно просихав. І нарешті він видав такі малесенькі розкуклені корінчики. Розкуклив їх і почав зростати в коріння. Видав за цей час ось цього листочка і всередині ще один росте листочок. Теж його їли шкідники, видно, як вже лист виріс, і ці два виросли з літа, точно скажу вам, дати вставлю. Дуже такий невеликий період. Ну, листя нижні підперла паличками, бо тургора не було і немає досі, мабуть. Хотіла, думала, зрізати, не зрізати це цвітіння. Ну, надумала, що хай буде. Так як в нього коріння в активному рості, спробую. Спробую, хай заквітне, помилуюсь трішки і зріжу. Ну, отакі в мене справи сьогодні. Дякую всім за перегляд, за підтримку каналу. Ще раз хочу сказати, що підтримуйте українське, наше рідненьке.
Дякую всім. До зустрічі на каналі.